Спритний майстер у стрибках, на деревах по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. М, вся руда, пухнастий хвіст. Ой, да це ж білочка. Вірно, це білочка. Ой, великий упертюх, сей сіренький клаповух, кличе Іа до ясел, називається. Хм, упертюх, це означає впертий. А, це віслюк. Так, вірно, цей великий упертюх називається віслюк. Що це за будинок? Ходить без доріжки, схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Будинок схожий на колобок, а під дахом ріжки? Хм. Ой, та це ж равлик. Вірно, равлик. Загорнулася в клубок ціла купа голочок. Лис підбіг, голки понюхав, потім довго носа чухав. Ціла купа голочок. Ой, да це ж їжачок. Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником. Схопила півня на обід та й замила мітлою слід. Хм, замила мітлою слід. Ой, да це ж лисиця. Вірно, це лисиця з пухнастим хвостом, як метла.